Продовжуємо, друзі, рубрику відеооглядів на сидіння до вашої сільськогосподарської техніки, друзі. В даному випадку це у нас сидіння від канадського бренду Комітет в виконанні з тканини, з текстилю, дуже якісного, дуже класного і товстого. Ми вже робили відеогляд на таке аналогічне крісло, але з шкірзамінника. Це його повний аналог, але з, з тканини. Швиденько так само повторимось про його параметри. Значить, сидіння з значить, двохточечним попаском безпеки, підходить сидіння на трактори М Т З, John Deere, Claas, New Holland і тому подібну вже імпортну сучасну техніку. Значить, всі можливі регулювання, що є тільки на сидінні, вони маються. Тобто регулювання підлокітників по висоті, підйом опускання спинки. Далі є тут е, потім видвіжний механізм вперед-назад, обов'язкове регулювання по вазі, дуже точно, дуже класно працює. До речі, це у нас сидіння з мінімальною комплектацією, а саме на механічній, на механічній підвісці з пружинним амортизатором. Але так само дуже точно працює на регулювання по вазі. Окрім цього, якщо ми могли помітити, тут є внизу ось така крутилочка. Ось у нас хід амортизатора дуже класно відпрацьовує. Можемо, якщо зараз постаратися опустити його, можемо заблокувати положення для того, щоб зменшити хід самого сидіння. То ми так накрутили, тобто піднімаємось, бачите, хоп, воно залишилось в цьому положенні. Так само аналогічно навпаки, сіли, опустили, щоб можна було прокрутити, прокрутили, піднялось. І у вас вже хід, відповідно, ось такий. Друзі, кому цікаво таке сидіння, звертайтеся, телефонуйте до нас. Ціна його складатиме близько дев'ятнадцяти тисяч гривень. Завжди є в наявності, телефонуйте, будемо раді вас чути.